Привіт всім! Запрошую вас у чудовий світ пташиного дива, де пір'я розмахує в такт весняному вітру, а спів пташок наповнює простір чарівною мелодією. Сьогодні ми відправимося у захоплюючу подорож до світу пташиних красенів, де кожен крилатий мешканець приховує у собі неповторність та унікальність. Давайте разом зануримося в дивовижну історію пташиного життя, де кожна пташечка є вісником не тільки приходу весни, а й натхнення та чарівності природи. На початку зими ми з вами дізналися, які пташки зимують поруч з нами та чим їх можна годувати. Тож пропоную сьогодні дізнатися більше про те, які пташки повертаються першими з теплих країв. Знайомтеся, це шпак. Він має темно-блискуче забарвлення, а по тілу дрібні світлі цяточки. Ще він вміє бігати по землі та має короткий хвіст. Ці пташки вважаються дуже розумними. Вони часто живуть у близькому сусідстві з людьми і будують гнізда поблизу будинків. Шпаки відомі своїм мелодійним співом та здатністю наслідувати звуки навколишнього середовища. Пропоную послухати спів шпаків. А зараз перед вами жайворонок. Ці птахи із коротким хвостиком та довгими крильцями. Вони мають плямисте пір'я. Їх основне забарвлення сіро-коричневе з світлими цяточками. Улюблене місце проживання – це поля з високою травою або поруч з сільськими будинками. В своїх піснях жайворонки частенько наслідують інших птахів. Увага! Погляньте уважно на цього красеня. Це дрізд, невеличка пташка, яка може бути різного забарвлення. Як чорного, так і коричневого, так і ще якогось, з плямами на животику. Але для всіх є спільна риса – пересування не кроками, а за допомогою стрибків. Вони відомі своїм швидким польотом. Дрозди часто зустрічаються у парках та садах, де шукають їжу під листям та гіллям. А ще цих пташок дуже полюбляють за їх чарівний спів.
І остання пташка, про яку ми з вами дізнаємось, це ластівка. Невеличка пташка з вузькими крильцями і великим хвостом. Вона має синю чорну спину і білий животик. Ластівки харчуються комахами, які вони ловлять у повітрі. Ці пташки будують гнізда під дахами будинків, на балконах та горищах або в печерах. Ось ми й познайомились з пташками, які одні з перших повертаються з теплих країв. Пропоную вам кожен раз, коли ви йдете на двір, спробувати уважно прислухатися до співу пташок та подивитися на їхні танці в небі. Нехай спів пташок нагадує вам про красу та диво природи навколо нас. І не забувайте підтримувати цих чудових пташок, бо кожен з них – це маленький дарунок від природи, який ми маємо берегти і цінувати. Розкажіть батькам, яку пташку ви запам'ятали, та чий спів вам більш за всіх сподобався. До зустрічі, малята! До побачення!